Сертифікати на 30 комплектів захисного одягу вручили нині волонтери громадської організації «Захист» рятувальникам області. З них 20 передали для інспекторів ДСНС з ліквідації пожеж. Ще 10 комплектів одягу відправлять у райони працівникам обласного навчально-методичного центру.
Перша передача у нас була десь місяців 2-3 тому. Ми передали також 30 курток спецодягу і сьогодні передали вже другу передачу. Це була гуманітарна допомога від наших друзів з Австрії. Одна куртка коштує близько 1800 до 2000 гривень. Ці люди, які нам допомагають, вони переважно займаються в Австрії службою ДСНС.
В укриттях і шкільних класах, на підприємствах, в пунктах незламності і просто неба про безпеку у час війни розповідають рятувальники хмельничанам і мешканцям області. Впродовж року працівники навчально-методичного центру провели майстер-класи для більш як 5 тисяч людей.
Вже біля 4 тисяч дітей, яким роз'яснено правила безпечної поведінки, особливо мінної і вибухонебезпечної поведінки. Ми розуміємо, що сьогодні це наскільки важливо. Так само за допомогою навчальних турнікетів проведено 24 різних тренінги, де охоплено також біля тисячі людей. Тобто це дає нам можливість якісніше виконувати свої функції, якісніше доносити інформацію.
Піротехніки області вже більше року на ротаціях в деокупованих містах. Із наслідками вибухів та прильотів доводиться боротися і на Хмельниччині.
Щоденно вилучається від 300 до 500 до 1000 вибухонебезпечних предметів і на території Хмельниччини в зв'язку з певними діями, і на деокупованих територіях Херсонщина, Харківщина і так далі. Весь особовий склад уже забезпечений форменим одягом і в тому числі захисним, однак реалії, бойові дії і всі інші речі призводять до того, що він зношується фактично і потрібне періодичне його поновлення. Так що захисний одяг – це така річ, яка буде необхідна завжди. Він буде забезпечений певними знаками ідентифікації і буде допомагати виконувати інші завдання, окрім рятувальних робіт.
Нині волонтери і рятувальники на одній лінії фронту наближають перемогу.
Я переконана, що от в такій єдності, в такому бажанні підтримати один одного, в бажанні наближити перемогу і якісно виконувати свою роботу, незалежно від того, де би на якому ми місці не були, у нас обов'язково все вдасться. І я точно знаю, що наша співпраця після перемоги буде продовжена, але вже в якомусь іншому форматі.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.